Вітаю! Микола Городецький, директор Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні у День знань ми говоримо про найважливіше – освіту і розвиток. Адже саме вони відкривають двері до нових можливостей, формують професійний і життєвий шлях кожного з нас. Служба зайнятості щодня допомагає мешканцям Тернопільщини здобувати нові знання, обирати професію чи започатковувати власну справу. Освітяни – це не лише ті, хто навчає, а й ті, хто виховує покоління, яке визначатиме майбутнє України. Ми щиро вдячні педагогам за їхню самовідданість у час війни, у класах і бомбосховищах, онлайн і навіть з окопів. Дякуємо за знання, терпіння, любов та підтримку. Отже, які вакансії у сфері освіти? Цьогоріч роботодавці Тернопільщини подали до служби зайнятості понад 1480 вакансій у сфері освіти, які укомплектовуються в тому числі через навчання за виданими службою зайнятості сертифікатами чи ваучерами. На початок навчального року у базі даних Тернопільського обласного центру зайнятості актуальними є 556 пропозицій роботи, з них 326 у закладах загальної середньої освіти. Роботодавцям потрібні вчителі математики, інформатики, іноземних мов англійської, польської, німецької та інших, української мови, біології, хімії, фізики, географії, музики, трудового навчання, фізкультури та інших. Також є робота для асистентів вчителів та асистентів вихователів, вихователів, помічників вихователів, керівників гуртків, викладачів закладів професійно-технічної освіти, педагогів, організаторів, керівників директорів закладів загальної середньої освіти тощо. Найвища зарплата у вчителя інформатики в одній з гімназій – 15,5 тисяч гривень. Ці цифри свідчать, освіта потребує мотивованих і професійних кадрів, готових працювати для розвитку наступного покоління. Тепер поговоримо про навчання та ваучери. Служба зайнятості пропонує освітянам, які мають статус безробітного, можливість підвищити кваліфікацію в Івано-Франківському, Полтавському, Львівському, Рівненському, Одеському, Харківському, Сумському та Дніпропетровському центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Також у Західноукраїнському національному університеті за напрямами іноземні мови, англійська, німецька, польська мова, комп'ютерні інформаційні технології англійською мовою. Для педагогів, осіб різних категорій за віком від 45 років, ВПО, ветеранів, людей з інвалідністю та інших. Доступні безоплатні ваучери на навчання за сучасними та затребуваними напрямками. Серед них дошкільна освіта, початкова освіта, психологія, фізична культура і спорт, середня освіта за предметними спеціальностями, соціальна робота та консультування, спеціальна освіта за спеціалізаціями, богослов'я, громадське здоров'я, філологія за спеціалізаціями. Освітяни активно відкривають та провадять також підприємницьку діяльність. Так, завдяки реалізації грантової програми «Є робота» за проєктами «Власна справа» та гранти для учасників бойових дій та одного з їх подружжя, які супроводжує служба зайнятості на Тернопільщині, реалізовується близько 40 бізнесів щодо надання освітніх послуг.
До прикладу, отримавши грантові кошти, підприємці відкрили навчальний центр «Інтелектуал», школу ораторського мистецтва, кілька центрів розвитку та дозвілля дитини, логопедично-корекційний центр для дітей з мовленими порушеннями, художню студію, міні-садок, танцювальний клуб, дитячий заклад позашкільної освіти, онлайн-офіс навчання фінансової грамотності населення, мистецьку студію для дітей і дорослих для навчання малюванню, інклюзивний дитячий садок, який створений батьком дитини з особливими освітніми потребами. Грантери надають послуги з вивчення української та іноземних мов, шкільних предметів, з корекційної педагогіки, організовують заняття із загального розвитку, підготовки до школи, навчають танцям та акробатиці, прикладному мистецтву, рукоділлю, музики та співу та багато іншого. До речі, Державна служба зайнятості почала видавати гранти у розмірі до 1 мільйона гривень на створення та розвиток дитячих закладів, садочків, ясел та центрів розвитку дитини. Якщо ви маєте бізнес-ідею і у вас є потреба у додаткових знаннях, служба зайнятості може запропонувати навчання підприємництву. День знань – це нагадування. Навчатися можна і потрібно в будь-якому віці, бо освіта – це скарб, а праця – це ключ до нього. А служба зайнятості допоможе обрати професію, знайти роботу чи започаткувати власну справу. Принагідно вітаємо усі навчальні заклади зі святом, а особливо наші ЦПТО Державної служби зайнятості та інші навчальні заклади, які співпрацюють з службою зайнятості у навчанні безробітних та працюючих громадян.